Я всього лиш дитина, та мрія доросла моя. Хочу, щоб кожна людина любила життя так, як я. Хочу, щоб в небі веселка місточком до сонця була і дружба, щоб завжди від серця до іншого серця вела. Хочу, щоб сонце світило усій дітворі на землі, і разом під повним вітрилом дорослі йшли і малі. Хочу гасати по полю, де квітнуть волошки і жита, і вірю в щасливую долю, бо дуже люблю я життя.
Хай збудеться мрія дитяча. Бажаєм усім доброти. У серці палкім і гарячім її по життю пронести.